Сьогодні ми з вами пограємо у нову гру. Називається вона «Балансир». Тут є поле ігрове, а також є кольорові фішечки, які вам треба буде ставити на ігрове поле.
У цьому дитячому садочку Довгинцівського району є все необхідне для безпечного перебування сорока дев'яти дітлахів. Саме тому з першого вересня двадцять третього року двері знову відкрилися для маленьких вихованців. Укриття закладу облаштовано так, що малеча не відчувала психологічного дискомфорту, викликаного складними реаліями нашого часу.
Мені подобається укриття, я тут граю в ігри. Отут на коврику гуляю, і ще мультфільми дивлюсь і рисую.
Заклад працює у режимі чергових груп, зараз їх чотири, три з них корекційні та одна загального розвитку. З міркувань безпеки вікова категорія дітей, яка зараз може відвідувати садочок від трьох до семи років. Саме в цьому віці малеча вже розуміє вказівки дорослих та може слідувати правилам.
На жаль, на зараз укриття – це для нас простір для життя. І це вже є на законодавчому рівні компонент освітнього безпечного простору закладу дошкільної освіти. Тому, коли ми облаштовували укриття, ми взяли собі за концепцію формат групового приміщення. Ті самі осередки, ті саме наповнення, забезпечення тих самих активностей, що в групі, щоб дітям було простіше адаптуватися до нових реалій.
Коштом міського бюджету в укритті цього садочку виконали усі необхідні ремонтні роботи. Це улаштування системи вентиляції, електромонтажні роботи, прокладення трубопроводів водопостачання. Також значний внесок у роботу сховища зробили батьки та вихователі. Вони власними силами додали затишок у приміщення для більш комфортного перебування дітей у них, а саме розфарбовували стіни та прикрашали їх патріотичними картинками. Крім капітального ремонту, укриття укомплектоване усім необхідним, як для короткочасного, так і для тривалого перебування дітей.
Хочу подякувати нашим чарівним вихователям, директорам, там, нянечкам, всім, хто працює в наших дитячих садочках. Да, за кошти міського бюджету укриття, там, капітальний ремонт, це створили підрядники. Але це для того, щоб воно було затишне, таке красиве, картинки висіли, книжки стояли, це їх робота. І це вони розмальовують, розклеюють, щоб діти, ну, не відчували психологічного стресу, а почували себе так само, як у групах, як вдома.
З нового навчального року у місті працює вже сімдесят п'ять дитячих садочків. Це двісті шістдесят вісім груп, які відвідує більше трьох тисяч дітей. Ще чотирнадцять закладів вже готуються приймати у своїх стінах малечу. Незважаючи на це, попит на дошкільні заклади тільки зростає. Адміністрація садочку зазначає, що розширити кількість місць можливо, але для цього треба зробити другий вихід. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.